Шановні викладачі, студенти та керівництво Національного університету Одеська юридична академія. Щиро вітаю вас з важливою датою – 25-ю річницею заснування університету. За чверть сторіччя вам вдалося з нуля створити сучасний та прогресивний освітній заклад, який здобув міжнародний авторитет, щороку здійснює рекордні набори студентів та є одним з лідерів у сфері вищої освіти України. Національний університет Одеська юридична академія – це державний заклад, створений у незалежній Україні. Ваші випускники обіймають найвищі посади в органах державної влади, правоохоронних органах та будують успішну кар'єру в різних сферах громадського життя України. Університет став кузнею юридичної еліти країни та разом з тим здійснює підготовку висококваліфікованих спеціалістів у сфері кібербезпеки, комп'ютерних наук, інженерії програмного забезпечення, системного аналізу, а також затребуваних журналістів, піарників, психологів, політологів, соціологів та філологів. Постійно вдосконалюється потужна матеріально-технічна база, спортивна інфраструктура, створені всі умови для всебічного розвитку української молоді. Одеська юридична академія випереджує час. Університет є яскравим прикладом динамічного розвитку класичного закладу вищої освіти. Сьогодні ви продовжуєте впевнено тримати освітній фронт. Освітній процес триває, як завжди, якісно та на високому рівні. За 25 років багатотисячний колектив досяг неймовірних успіхів. Ви виховали не одне покоління справжніх професіоналів своєї справи, гідних громадян України, які сьогодні працюють заради нашої перемоги. Хочу побажати вам нових звершень та процвітання Національному університету Одеська юридична академія. Мирного неба всім нам! Тримаймось, ми сильні, ми Україна. Слава Україні! З повагою до вас!